Ось ми заказали осетр. Сьогодні будемо готувати осетр. Вже приготували інгредієнти. Для готовки вже нарізали лимон, часник, цибуля, зелень. Осетр вже ми почистили, виняли візігу. Бачите, який красивий. Оскільки в нас немає блендера, ми часник нарізаємо вручну. Також будемо вручну нарізати зелень та цибулю для того, щоб положити ці всі інгредієнти внутрь. Приготували начинку, солимо обільно, не стісняємося і потім перчимо. Підготовили майже всі інгредієнти, застеляємо деко фольгою. Змачуємо деко олією, теж куплену в даному інтернет-магазині. Нею постійно користуємося. Високої якості. Олія, олія оливкова, Biology Italia. Починаємо начинку нашого осетра. Він почищений, бачите, витягнута вісіга. Зараз будемо начиняти її. Зафарширували ми повністю осетра, підготовили до випікання, включили духовку на сто дев'яносто градусів, будемо випікати приблизно тридцять-сорок п'ять хвилин. Завершальний етап до випікання, ми його зверху ще солимо і ставимо в духовку. Ось приготовили нашого осетра. Ось такий чудовий вигляд має наш осетр. Зараз будемо різати і пробувати його на смак. Ось таке м'ясо у нас вийшло білосніжне, дуже смачне. Дуже рекомендую даний осетр і магазин IKRAFISH.